Слава Україні, мої друзі! Вкотре починаю своє відео з подяки хлопцям і дівчатам Збройних сил України, лікарям, волонтерам і абсолютно всім людям, які причетні до оборони нашої України. Давайте їм подякуємо всі разом і будемо допомагати ще сильніше в силу останніх подій. Це має бути стимул для нас, щоб на кінець вже вибороти нашу українську перемогу. Слава Україні! Героям слава! Мої друзі, а я вас вітаю на своїй кухні. І сьогодні ми продовжуємо готувати серію рецептів з курячої грудки. І зараз я із задоволенням поділюсь з вами ще одним рецептом найсмачнішої та найсоковитішої курячої грудки. Погляньте, ось це нереально смачно, соковито і дуже просто. Тому, якщо цікаво, продовжуйте дивитися це відео і вже скоро зможете смакувати цією нереально смачною грудкою. Починаємо! Тож, друзі, це ще один рецепт, який показує, що куряча грудка – це не просто е, сухий шматок м'яса, низькокалорійний. А якщо правильно її обіграти, якщо правильно збагатити її смаки, то ви зможете отримати нереально смачну річ. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу і зберігайте, або шукайте в описі під цим відео. Там, як завжди, все є. Друзі, для приготування я буду використовувати ось таку форму для запікання з кришкою, або можете використати будь-яку форму і взяти фольгу. Для початку нарізаємо цибульку, я роблю це ось так півкільцями, доволі таки товстенько. Цибулі, друзі, не шкодуйте, саме завдяки ній курочка вийде ваша дуже соковитою і смачною. Ось так швидесенько все нарізаємо, все готово. І займемось спеціями. Тут все просто, берете ваші улюблені. Всі, що я взяла, я написала перелік. Берете сіль. І все для зручності я змішую в одній ось такій тарілочці. І далі буду використовувати, покажу як, поступово. Все перемішуємо, в принципі, заготовки майже готові. Так, що я роблю далі? Беру форму для запікання. Ось так її легесенько е, змащую оливковою олією і викладаю на дно всю-всю цибульку. Далі використовую рівно одну чайну ложечку суміші спецій та солі. І гарнесенько ось так роблю масаж легенький і розподіляю рівномірно по е, всій формі цибульку. Готово. Далі займаємось філе, друзі.
Курячу грудинку необхідно промити під водою і просушити паперовими рушничками. А далі кожну грудинку я розрізаю ось так впоперек на дві частинки. І так кожну з них. Ось таким чином. Далі, дивіться, друзі, що я роблю. Я беру ось таку велику тарілку, туди із загальної кількості беру дві чайних ложечки спеції плюс сіль на дно. І далі, дивіться, роблю ось такі середні надрізи. Бачите? Навхрест. І так кожну частинку філе необхідно зробити. Дуже швидко все насправді робиться. Далі, що робимо? Спеції плюс сіль, що залишились, гарнесенько присипаємо зверху. Ось так щедро. І зробимо легесенький масаж. Надрізи робимо для того, щоб проникли туди всі спеції якомога краще, майонез, моцарела. Так, і ось так гарнесенько викладаємо все на цибулеву подушку підготовлену. І що, друзі, беремо, я беру домашній, зробила майонез, рецепт можете подивитися, за посиланням перейти. І змащуємо щедро ось так кожен шматочок і всередині надрізів. Все готово. Тепер, друзі, остання черга, беремо моцарелу. І наше завдання, я ріжу її ось так брусочками, вона далі розтане і розтечеться так, як потрібно. Кількість брусочків моцарели дорівнює кількості шматочків вашого м'яска. І ось так на кожен, на кожен шматочок розклали. Бачите, просто швидко все. Духова шафа у мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів, накриваю кришкою і відправляю десь на сорок хвилинок. А далі кришку знімаю і допікаю ще десять хвилин. І ось результат. Погляньте лише, скільки у нас соку. Це так смачно. Дуже смачно, друзі. Зараз я покажу вам ще раз і потім будемо розрізати і дивитись, яка всередині вийшла грудка.
Друзі мої, і зараз я вам обов'язково покажу, наскільки це соковито і дійсно смачно виглядає. Ось ще раз погляньте, надіюсь, вам не засвічує. Подаємо, друзі, обов'язково на цибулевій подушці, на якій готувалося м'яско. Більше нічого не потрібно. І можете додати свій улюблений гарнір. А зараз розріжемо і поглянемо, яке воно всередині.
Ну що, розрізаємо. Дуже легко нарізається, дуже ніжна і нереально ароматна і соковита. Хочу ось показати вам ближче. І зараз е, постараюсь вам показати, яка ж вона все-таки соковита виходить всередині. Але, друзі, на другий день будете нею смакувати, обов'язково її розігрійте. Це зовсім інший смак. А тепер дивимось. Погляньте, Навіть і не скаже, що це звичайна банальна грудка. Дивіться, погляньте, стільки соку. Тому, друзі, зберігайте для себе ще одну мою щиру рекомендацію. Дякую, що готували разом зі мною. Залишайтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підтримуйте українське. Це дуже важливо.